Ти вже в минулому році закріпила свій статус основної зв'язуючої. Да, як тобі бути в цьому статусі і як це вдалося зробити в такий короткий час?
М, Мені здається, це все тому, що ми багато працюємо з тренером, що в минулому році ми багато е, працювали, ми раніше приходили, е, пізніше закінчували, так і в цьому році ми раніше приходили, ми багато працювали над передачею, і якби ось так от вийшло.
Іван Пєтков тебе завжди хвалить. Це за трудолюб'я, це за таланти, як ти гадаєш?
А мені здається, що це, мабуть, за ту роботу, яку я виконую. Тобто в мене е, виходить робити те, що він просить.
Вже в прошлому сезоні зв'язка Великоконь Рахлюк да, вже навела шороху. Ти рада поверненню Олесі?
А, звісно, рада, тому що це е, дуже такий значимий гравець для нашої збірної, е, тому що вона е, опитний гравець, і я в неї, в ній дуже впевнена.
Ну, я,
Тобто їй яку передачу не даш, вона завжди знає, що з нею зробити.
ну, я по прошлому сезону пам'ятаю, що ну, тебе поставили саме через те, що ти давала їй ті подачі, які потрібно. Да, в тебе, саме ти могла дати ту висоту, швидкість, яку потрібно для Олесі.
А так, у нас з нею е, з'явився такий от конект, е, все дуже добре виходило, тому, можливо, тренер і через це і ставив в минулому році.
Хто з гравців нашої збірної вразив тебе своєю роботою, своїми результатами?
Ой, чесно кажучи, я не можу так сказати конкретно за якогось гравця, тому що ми одна команда. Тобто нас на площадці сім чоловік. І якщо виключається один, виключається вся команда. Кожен гравець по-своєму дуже допомагає. Без якогось гравця не було б команди. Тобто ми одне ціле, і ми всі разом працюємо. Тому я не можу відмітити когось одного. Всі дівчата дуже добре працюють.
Ти доволі спокійна людина. Як тобі працювати з таким емоційним тренером, як Іван Пєтков?
Чесно, спочатку було дуже тяжко, тому що він дуже емоційна людина. Але зараз, мені здається, я більш звикла вже до цього, і я розумію його, його емоції. Тобто навіть якщо він може підвищити тон, якось там накричати, я розумію, що це емоції, що це нормально.
Ну, тобі Іван зміг дати щось нове, що дуже тобі потрібне?
А, так, звісно, тому що а, ще чотири місяці тому, коли я приїхала в збірну, мені тренер е, ще тоді сказав, що ми будемо міняти майже все. Тобто ще тоді ми почали працювати, ми приходили раніше з Оленою на тренування, нас привчили пасувати. Тобто те, що було до збірної, і зараз, мені здається, що це досить різна передача, досить різна техніка.
Це зв'язано з швидкістю передачі?
Це зв'язано з усім.
З усім.
Це зв'язано так з технікою передачі, з швидкістю передачі, з виходом під м'яч, як пасувати високі м'ячі, як пасувати відведені м'ячі від сітки. Тобто це з усім цим зв'язано.
Скажи, будь ласка, як би мовити, ветерани впливають на твою роботу, на твій прогрес?
А, мені здається, так, тому що дівчата, е, вони дуже добре підтримують. Підтримують молодих гравців. У нас всі рівні, це дуже добре для команди, тому що вони допомагають, вони знають, яку е, хвилину потрібно підтримати, коли потрібно, там, можливо, е, гаркнути, кому що потрібно. Вони е, дуже добре допомагають. Ми робимо все для того, щоб от бути там десь зверху. Тобто ми з кожною грою все вище, вище, на кожну е, ступінь підіймаємось вище. Ми працюємо е, от, в дану хвилину, тут і зараз ми працюємо. І тобто, що є зараз, е, то є зараз. Ми, так, ми робимо все для того, щоб якби прийти на євро. В наступному році, мені здається, що у нас будуть задачі теж вийти в фінал євро. І ми будемо робити все для цього. Тобто будемо працювати, не покладая рук, не покладая сил. І мені здається, що у нас вийде все.
<laughs> Сподіваюсь. Даша, останній місяць у вас багато ігор, багато переїздів. Як ти відновлюєшся?
А, у нас, от, наприклад, в Болгарії у нас е, е, вихідний день нам надавали можливість ходити в спа. Тобто там є і кріо, е, кімната, і басейни, які допомагають дуже розслабитись, сауни різні, е, хамами. Тобто це дуже допомагає відновлюватись, розслабитись, відновитись. Е, зараз, коли цього немає, нам допомагає дуже е, наш масажист, який е, теж він дуже добре працює з нами. Тобто, якщо у тебе є якась проблема, він допомагає. Е, є все потрібне обладнання, яке цьому допомагає відновитись.
Добре, як ти психологічно роз-, розгружаєшся?
А, психологічно допомагають рідні.
Є в тебе якісь засоби рідні, спілкування?
Так, спілкування з рідними,
Яка атмосфера зараз у роздягальні збірної? Можливо, є волейболісти, які налаштовують на гру усіх.
Чесно кажучи, ми приходимо в роздягальню і в нас лунає музика. Тобто ми всі під цю музику збираємось на гру, тобто на тренування. Перед грою, здається, більше якось самі себе настраюють, тому що у нас перед кожною грою у нас є розбір. І в цей розбір ми беремо з собою в роздягальню перед грою і все це повторюємо, щоб вийти на гру повністю готовими.
Тобто нема такого гравця, який бере на себе цю функцію і веде.
Немає такого гравця, ми от кожен, ну, якби дає свій, свій якийсь виплеск емоцій в роздягальні.
Вже в наступному турі проти Португалії Україна вже може забезпечити собі вихід з групи. Чи якось ти на цю гру налаштовуєшся окремо?
Ми на всі ігри налаштовуємось, я на всі ігри налаштовуюсь, як от потрібно на кожну гру налаштовуватись. Немає якихось там слабких або от впевненості, що ми зараз їх виграли, тому і ми і потім їх виграємо. Ні, кожен раз потрібно налаштовуватись на цю гру, тому що е, вони ще більше, мені здається, будуть підготовлені до нас, тому що ми їх розізлили, е, особливо третім сетом. Тому вони будуть е, е, дуже підготовлені до нашої гри. І нам не можна розслаблятись.
Повертаючись до складної гри з Угорщиною, що дало сили таки перемогти? Бо була складна гра.
Мені здається, що от наш командний дух. Ми один одному допомагаємо. Так, не без помилок, це нормально, але ми, скажімо так, от підтримкою один одного, підтримкою тренера ми змогли здобути перемогу.
Даша, як на команду впливає війна в Україні?
Це досить така важка тема, тому що спочатку, до початку війни збори повинні були проходити в Україні. Як кажуть, рідні стіни допомагають. Спочатку зборів було дуже важко, тому що ми всі покинули своїх рідних.
Я перепрошую, давай таке запитання. Я знаю, що ти вже маєш статус нареченої. Щось можеш розказати нашим твоїм вболівальникам?
Ой. <laughs> Ну, ми разом вже три роки.
Е, Тобто це було досить несподівано для мене, але я дуже рада цьому. І вже, напевно, в наступному році ми зіграємо весілля.
Плануєте вже?
Да, е, вже плануємо весілля, але е, більш підготовку розпочнемо вже після Нового року. Коли вже буде поня... зрозуміло по кінцю сезону, тобто що далі там буде і як буде складуватись обстановка в Україні.
Твій коханий теж спортсмен?
Він раніше займався греблею, каное. Але ось останній рік він працював, ну, ми приїхали з Южного в Дніпро, я в команду, а він разом зі мною. І е, він пішов працювати фітнес-тренером. В нього це досить добре виходить, йому це подобається.
Даша, я тобі бажаю успіхів у спорті, щастя у родині, щоб це у тебе було найкраще всіх. І ми будемо чекати від тебе результатів і гарної, дуже красивої гри. Дякую тобі дуже.
Спасибо большое.